Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, не радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, п'ятниця, піст сьогодні маємо, тож постимо. Також хто в дорозі, десь на паломництві, то піст можна робити в інший спосіб. Більше молитви. Ну, тобто, не завжди піст це тільки їжі стосується. Як розумні кажуть дуже багато людей, піст – це не дієта. Але іноді хочеться відео зробити, що піст – це іноді добре, щоб була дієта. <laughs> Ну, для тих, знаєте, тих, які вже ходити не можуть і в Фейсбуці розписують, що піст – це не дієта, це щось про інше. Е, в випадку, якщо ти маєш двадцять кіло, тридцять кіло зайвої ваги, ти це, ти це усвідомлюєш, ти про це знаєш, то твоїм найкращим постом буде це дієта, яка лишить тебе цих двадцяти кілограм благословіння. <laughs> Повірте. Ну, і вірю, що колись дійде руки до цієї рубрики, і, і зараз як би це зробити, ну, тобто ввійти в піст дійсно і вийти переможцем, вийти мінус двадцять кіло. І це реально. Це справа в тому, що реально. І чи буде благословіння для цієї людини таке? Ну, буде. І тому, ну, коли у нас такі суперечки, зайва вага, це що таке? Це благословіння чи прокляття? І хто каже, що це благословіння, ну то бажаю вам ще п'ятдесят плюс. <laughs> І люди, ні-ні-ні, мені не треба. Тому м, дбати про себе – це також піст, дбати про своє тіло. Також ми маємо такий гріх переїдання, про який мало хто взагалі говорить, але його видно, наслідки видно. Не кажу зараз, що всі повні люди від переїдання, але вісімдесят відсотків так. Є там гормональні збії, якісь хвороби, якісь викликані, тобто коли люди просто пухнуть, але вісімдесят відсотків, якщо беремо тільки здорових людей, то в здорових сто відсотків людей будуть е, з переїданням, власне. Це наслідок. Наслідок, який видно на, на обличчі. Ну, на жаль, так є. На жаль, ми за це мало говоримо, мало про це думаємо. Але я Серйозно вам кажу, в цей піст, який буде, то хто має і хто бажає скинути десять, двадцять, тридцять кіло за цей період часу, навчитися харчуватися і рухатися далі благословенним, <laughs> то заохочую всіх писати до мене, нагадувати мені, щоб я почав цю рубрику, де худнемо з Богом. Я якраз уже зараз худну, вже сім кіло зійшло в мене за тиждень, ну, бо завжди перші, другі, треті тижні швидкий спад іде. Але вже легше дихати, легше рухатися. Тобто я свідчу про себе, бо трохи я притив після шлюбу, були різні малорухливі ці медові місяці, то я не хочу оправдувати, та грішив, я сповідався з цього. Приходив на сповідь і казав, переїдаю, переїдаю. Добре, священик відпускає ці гріхи, але наслідок лишається, розумієте? Що ці кілограми з тобою живуть. Гріх прощений, але якщо ти в сповіді вийшов і далі жереш на ніч м'ясо жирне, то знову те саме робиш, розумієте? Добре, не будемо сьогодні довго про дієти, але оці всі пабліки, піст це не дієта і то-то, то-то, то, це все єрунда. Єрунда. Бо якщо людині, людина потребує скинути це прокляття себе у вигляді тридцять-сорок кілограмів, то це треба зробити. І найкращий час це зробити в піст. Бо тоді ти будеш це робити з Богом. І не тільки для себе, а й ще й для Бога. Супер жертва. Але з цих жертв посту і, власне, і виігрує завжди людина. І виігрує людина. Бо ти жертвуєш, а Бог тобі повертає стократно. Це ми чули в середу. Е, тому постити і худнути в піст також буде добре. Ну, класно. Класно. Ми хочемо жити щасливі. А повірте, я знаю, що таке тридцять кіло зайвої ваги, е, щастям там не пахне. Там тільки приходить, підкрадається апатія, е, лінивство, зажор і все це. Е, я би, знаєте, відео як назвав? «Товстий не вчи е, худого». Або «Товстий не вчи мене худнути». Е, бо зараз у нас в більшості худі вчать людей худнути. Але це неправильно. Людина має бути, яка знає цю генетику товсту. Вчити, як людям худнути. На своєму прикладі і, звісно, дивитися по результатах. А так виходить, що худі тобі скажуть, що менше їж, та і все. За Подивись на себе, ти ніколи не знав, що таке ожиріння. Добре. Маємо п'ятницю, маємо піст. Але подумайте, хто би хотів худнути, то могли би в часі посту дійсно худнути. <laughs> Худнути. двадцять п'яте червня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, це є день, який мені дав Господь, щоб йому подякувала за кожного з вас, за тих, що навернулися і прийняли мої послання, і пішли дорогою навернення та святості. Радійте, діточки, бо Бог милосердний і усіх вас любить своєю безмірною любов'ю та веде дорогою спасіння через мої приходи сюди. Я вас усіх люблю і даю вам мого сина, щоб він дав вам мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання. Радій, каже Марія. Радій. Навіть якщо маєш тридцять кіло зайвих, радій. Радій сьогодні, бо скоро піст, де можна їх буде скинути. <laughs> Розумієте? Розумієте, яка має бути мотивація до посту? В піст ми покликані позбутися те, що нам заважає жити. Куріння, алкоголю в першу чергу, це навіть ну, не обговорюється. Звісно, блуду, порнографії, мастурбації, таких уже, ну, я вже про це не говорю. А потім, якщо в тебе є дійсно е, якісь іще проблеми, то викорінюй їх, викорінюй. Зроби пост дієтою, і ти побачиш, це благодать і благословіння прийде на тебе. <clears throat> Це є день, який дав мені Господь. І, і це неймовірний день, дійсно, так треба прокидатися. Марія, неймовірно. Ти отак, ти так прокидаєшся, це день, який мені дав Господь, щоб йому подякувати за кожного з вас. А ми маємо подякувати Господу за, за Марію, за те, що вона тут об'являється, дає нам ці послання, дає нам ці навчання. День, дарований Господом, не зливай його в унітаз. Так, ну, як, як ми часто робимо. А ще буде наступний. <clears throat> Невідомо. Кожен день це подарунок. Кожен день це подарунок. Каже Марія, дякую за, за тебе, за того, хто навернувся і прийняв мої послання, і пішов дорогою навернення та святості. А наша дорога навернення і святості завжди йде, йде, не дає нам бути в позиції пригнічення, в позиції ожиріння, в позиції пригноблення, в позиції е, лінивості, не знаю. Тобто е, ця дорога йде, а по дорозі треба йти. А щоб йти по дорозі, треба бути в формі.
Як все логічно складається. Тому піст покликаний також і до дієти. <laughs> В піст ми покликані до дієти, я би так сказав. Я на цей піст не знаю, я на жорсткій дієті, будуть серйозні результати, бо я настроївся чітко, чітко, чітко зрозумів всі послання, всі слова Марії, Господа. Це є важливо. Боротися за себе – це є важливо. Боротися за себе. За тебе в цій справі ніхто не буде боротися. Перемінюй себе і переміниться все в оточенні. Як я в середу розповідав про ту пару, яка е, хотіла змінити вона чоловіка, а він жінку, але коли вони почали працювати над собою, то все змінилося навколо. Розумієте? Бо не можу я за вас худнути, наприклад, а, і ти не можеш за когось це зробити. І хтось за тебе не може це зробити. Це ти борешся за себе. Ти. Боротися. Боротися за себе потрібно. Бо це є дорога навернення і святості. Боротися за кожну хвилину свого життя. Боротися за кожен крок, рухливість. Тут навіть по цих горах ходити треба мати форму. Мати форму, повірте. Хто був на Крижевці, той знає, то ззаді мене гора Крижевець, то знає, що туди піднятися, якби, ну, треба мати мінус двадцять. <laughs> Мінус двадцять кіло, не років. <laughs> Ах, жарти жартами, але боротися треба. Радій, дитинку, бо Бог милосердний і тебе любить своєю безмірною любов'ю та веде дорогою спасіння через мої приходи сюди. Каже Марія, радій, бо Бог милосердний, усіх любить. Любить, хоче допомогти, але знову ж таки я кажу, де зона твоєї відповідальності, де можеш тільки ти, ну там можеш тільки ти. Там можеш тільки ти. Господь тебе, Господь, знаєш, знаєте, любить як товстих, так і худих. Однаково, безмежну любов'ю кожного, кожного. А чи ти любиш себе таким? Чи комфортно тобі живеться таким? Ну, я, я собі більше кажу, бо я знаю, що вже коли в мене переходить за сто двадцять п'ять, то мені стає важко жити. Важко, не цікаво, вже не так радісно. Не знаю, чому я так дійшов до того знову стану, як то кажуть, розпустився. Але вірю, що Бог мені хотів знову показати, як добре знову йти вперед. Знову. Знову. Якщо навіть оступився десь, підібрав цих кілограмів, Знову стаєш. Знову стаєш і йдеш до результату. До результату. До результату. Бо результат по вазі вниз буде тебе піднімати на результат наверх. <laughs> Такі, знаєте, ваги. Там сало топиться, а тут щось інше підростає. Ну, а це е, самооцінка підростає, це впевненість в собі, рухливість підростає, енергійність підростає. А тут топиться сало. Ось так ваги. Ми ходимо ось так, тут пригнічення, то-то-то-то-то, самооцінка на низу, сало тут наверху, а коли ти їх переважаєш, то отак от виходить. Ну, сьогодні у нас сальна, сальна проповідь. <laughs> Ну, але це важливо про це говорити, бо ми можемо іноді бути такі файні християни, такі файні християни, а наш Бог – це тарілка, це їжа. Забери тарілку, то ти як пес будеш кидатися. І, і так, на жаль, є. Так, на жаль, є. Тому, тому ми покликані радіти. Радіти, бо Бог милосердний і любить тебе. Сьогодні любить тебе. А будеш чи ти боротися за себе, чи не будеш, Бог любить тебе все одно. Бог любить кожного. Я ще раз повторю, Бог любить кожного. А чи ти любиш себе? Ось тут питання. Чи яка в тебе самооцінка? Чи любиш ти себе так, як Бог любить тебе? Таке, ну, можливо, це неможливо, любити себе, як любить мене Господь, але е, ти в Божих очах ідеальний. Ідеальний не в тому плані, що залишай все так, будь таким, помри нещасним. Ні, не в цьому. Бог бачить потенціал, що ти можеш, що ти можеш. Він тобі дав для цього все. Все. Повністю, абсолютно все. Любить своєю безмірною любов'ю та веде дорогою спасіння через мої приходи сюди. Я тебе люблю і даю тобі мого сина, щоб він дав тобі мир. Мир. А щоб брати цей мир, також треба бути в стані е, навернення, в стані святості, в стані постійного руху. Тому для того і сьогодні така антицелюлітна проповідь. <laughs> Послання. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.